Доброго дня, глядачі Ютуба. Сьогодні у нас 23 серпня 2024 року. Всіх вітаю зі святом Дня прапора. Завтра буде День Незалежності. Всіх щиро вітаю. І щоб ця незалежність була насправді незалежною. Ми для цього зробимо все, що самі можемо. Так, що ми тут? Проводимо збирання соняшнику. Сьогодні у нас день 2. Вчора також збирали минулу ділянку по кукурудзі. Не було часу знімати, так як дуже далеко возить було. Ну, в принципі, закрили з урожайністю 32 центнера з гектара. Натура в нього 415-420 грамів. В принципі, оце так. Ну, там соняшник був на порядок гірший, ніж тут. Тут можемо бачити, яка стерня. Ну, я думаю, що 35 металевих точно должно бути. Такий ось сам соняшник. В принципі, виповнений дуже гарно. Це у нас Pioneer P64 LL 156. Такий ось гарний соняшник. Можемо бачити. Це не один він такий, в принципі, і далі. Ось можемо бачити. Це там була попередник кукурудза, тут попередник озима пшениця. По живленню тут 150 кг карбаміда і 50 кг амофоса. Що тут проводилось? Обробка геліантексом була і краї оброблювались проти злаків. Також була одна міжрядна прополка і одне підгортання невеличкими підгортачами. В принципі, так. Ну, волога зараз у нас десь 6,5-7%. Дуже не пересушуємо, так як потім його проблематично збирати. Це так. Ну, на вид я сподівався, що буде гірше, ну, але дякувати Богу, 3 тони — це вже хороший врожай. Звісно, 3 тони з теперішніми затратами на все, то це не дуже великий прибуток, ну, але вже прибуток. Не будемо жалітися, бо кой-хто думає, що якщо ми так розказуємо, то це ми жаліємося.
Можна сказати, ми архітектори свого врожаю. Що ми закладаємо, те ми і хочемо отримати. Не хочу нікого обижати, але є такі люди, які нічого не вкладають, але хочуть дуже багато. Так не виходить. Якщо я кажу, що врожай слабуватий для того, значить, є якісь вагомі причини. Значить, ми туди внесли добрива, фунгіциди, всі захисти, всі агроприйоми були виконані правильно і у певній кількості, які повинні хоча б відбити свої кошти. А якщо людина посіяла і забула, і приїхала і каже, що по 10 центнерів і що не врожай, ну так ви ж нічого не зробили для цього. Якщо ми тут зробили кучу операцій, то ми і хочемо тут врожаю, тому що потрібно все одно відбити ці кошти, які були вкладені в цей врожай, в цю землю, в цю орендна плата, в все топливо. Ми навіть не рахуємо свої роботи, але потрібно рахувати свою роботу за кожен агроприйом. Тому, в принципі, отак. Тому не потрібно мені писати, що ми там жаліємося. Жаліємося того, що не все так, як хочеться. Ну, але це все життя. Такий ось соняшник. Також він у нас рахується раннім. Він цвів в округі, ніхто ще і не, ні в кого ще не цвів, а він вже в нас зацвів. Тому я гадаю, він не попав під ту спеку, коли цвів. Цвів він, була температура десь 25-27 градусів. Для бджіл це оптимальна температура, тому він і опилений хорошо, і виконаний доволі непогано. Оце, в принципі, так. Так, ну що ж, слідкуємо далі.